Вітаю вас, мої любі підписники і глядачі. Я Жанна Бланк, і я дуже рада знову з вами зустрітися на моєму каналі «Наші люди всюди». Попередній рік був у мене надто складний по здоров'ю, тому я не мала змоги знімати відео. Але, слава Богу, вже все позаду, і я хочу з вами почати новий 2025 рік з мого нового відео і побажати вам всього найкращого у 2025 новому році, щоб здійснилися всі наші завітні мрії, щоб прийшла нарешті перемога в нашу країну і щоб це було краще, ніж було в попередньому році. Дуже вже тяжкий рік ми з вами пережили, але ми не повинні втрачати нашу надію. Я передивилась багато матеріалу по всіляким змінам і оновленням у 2025 році. І вибрала самі цікаві, важливі такі новини, і я хочу про них коротенько вам розповісти. Мощуйтесь зручненько, можете взяти чашечку чаю або кави, закутатись у плід, або можете взяти навіть глінтвейну, зараз зима, прохолодно, то це також буде дуже зручно і комфортно. Розглянемо разом, окунемося у 25-й рік і що від нього нам чекати. Не забувайте підписуватись на мій канал, ставити дзвіночки і вподобайки, і будемо з вами поширювати україномовний контент. Перше, з чого я хотіла розпочати, це з інформації, що ж буде в Німеччині у 2025 році з біженцями. І дуже багато зараз ходить різноманітної інформації, тому я вирішила розібратися в ній. І що я хочу сказати, що поки що нічого не змінюється у Німеччині стосовно прийому біженців з України. Для того, щоб отримати параграф 24, тобто тимчасовий вид на проживання у Німеччині, у вас не повинно бути ніяких віз, громадянств, тимчасового виду на проживання ВМЖ ніякої країни, і на період початку війни ви повинні були знаходитись на території України. Продовжує приймати біженців слідуючі землі. Це Баварія, потім Берлін. Берлін, він сам біженців не приймає, але є величезний табір в аеропорту, який називається Тегель, мабуть, вже всі знаєте. Туди можна поїхати і далі вас розподілять на ті землі, де приймають, тому що у Берліні навряд ли вас можуть залишити. І якщо ви не знаєте, куди їхати, в яку землю не визначилися ще, то вам простіше за все приїхати сюди, і далі вас вже розподілять на ту землю, де є місця, де можуть вас прийняти і оформити вам документи. Потім земля Гессен, Баден-Вюртемберг, потім Північний Рейн-Вестфалія, от, і ще одна земля – це Шлезвіг-Гольштейн. Всі адреси я залишу під цим відео, і ви можете подивитися, куди можна приїхати. Також я ще хотіла надати таку, якби, інформацію для всіх, кого це може зацікавити, що ми на зараз можемо прийняти у Німеччині на землі Рейнланд-Пфальц. Я напишу посилання, ну, якої землі саме, 3-4 людей, біженців, пенсіонер, людей похилого віку, які вже пенсіонери 60+ і вище, або ж жінок з дітьми. І можемо надати житло, допомогти в оформленні параграфу 24, оформити всі необхідні документи вплоть до отримання соціальної допомоги. Тому, кого цікавить така інформація, то, будь ласка, пишіть мені або в коментарях, або через посилання через мої групи у соцмережах мені в особисті повідомлення. У нас звільнилося просто одне-два місця, де ми можемо це прийняти, і щоб людина не проходила табір для біженців. Тут така у нас є, якби, гарна новина. Слідуюче питання, яке я хотіла розглянути, це які ж будуть у нас зміни по 24 параграфу. Для всіх громадян України та іноземців, які мають постійний вид на проживання в Україні та проживали в Україні на початку війни, знаходились на території України і мали ваш параграф 24 на 1 лютого 2025 року, автоматично подовжується ваш параграф до 4 березня 2026 року. Сама картка не перевипускається, тільки буде або лист повідомлення, який ви можете замовити в міграційній службі, або ж я залишу посилання, де ви можете роздрукувати документ, який буде це підтверджувати. Не буде подовжено параграф 24 лише для іноземців, які знаходилися на території України на початок війни, період на початок війни і мають тимчасовий вид на проживання. То для цих людей подовжена параграф 24 автоматично не буде. Це треба вже буде розглядати або індивідуально, або він зовсім не буде подовжений і потрібно буде виїхати з території Німеччини. Для тих людей, які багато подорожують, можуть знову виникати проблеми, як і на початку 2025 року, що ваша картка не буде подовжена, а буде стояти просрочена дата дійсності вашого параграфу 24, то вам потрібно буде роздрукувати документ, підтверджуючий ваше подовження перебування у Німеччині, так? Або ж ви можете замовити навіть і пластикову картку, Але ви повинні це, ну, як ви підтвердити, навіщо вам це потрібно, для того, щоб, ну, все ж таки можна спробувати, щоб отримати картку вже подовжену, пластикову картку ВМЖ. Головне питання на 25 рік є соціальні виплати, Bürgergeld. У Німеччині вперше за владу на виборах будуть боротися 4 партії, і кожна з них обговорює це питання, і воно є в пріоритеті. Остаточно сказати, як саме зміниться Bürgergeld, ще складно, але, скоріше за все, що тих людей, які вже його отримують, зміни мало торкнуться. Більше це буде відчутно тим людям, які тільки приїдуть у Німеччину і будуть оформляти все це з нуля у цьому році. Також хочу надати таку додаткову інформацію, ну, можна сказати, цікава вона чи ні. Це ви вже мені скажіть, <laughs> напишіть, будь ласка, що український уряд на чолі з нашим президентом країни вносять пропозицію до Німеччини, щоб скоротити виплати Bürgergeld, для того, щоб більше українців повернулося додому. Це прямо обговорюється на високому рівні, тобто є така навіть пропозиція. Тепер трошки цікавеньок, тобто такої цікавої інформації про Німеччину. З початку січня громадяни Німеччини не будуть реєструватися у готелях. Реєструватися повинні тільки іноземці при заселенні в готель. Ну, така є інформація, наскільки вона допоможе Німеччині, я не знаю, але прийнято таке рішення. Потім, друга така цікавенька, що з 15 січня 2025 року у лікарнях вводиться електронна карта пацієнта. І тепер можна буде мати доступ до всіх своїх медичних даних в електронному виді. Що ви особисто, що у кожній лікарні буде цей весь зв'язок, і вам не потрібно буде лишній раз перездавати якісь аналізи або ще щось. От, і це трошки зменшить кількість папірів, кількість відвідувань наших німецьких лікарів. Слідуючі зміни, про які я хотіла вам розповісти, які, на мій рахунок, є дуже важливими, це те, що з 1 січня 2025 року вступає в дію нова регуляція, згідно якої відповідальність за кваліфікацію та видачу навчальних ваучерів Bildungsgutschein повністю переходить від Джобцентра до Agentur für Arbeit. Це повинно спростити саму систему роботи. Джобцентр тепер буде тільки визначати потреби в навчанні та направляти клієнтів до Arbeitsagentur, де будуть прийматися рішення про фінансування та видачу навчальних ваучерів. Таке навчання та перекваліфікація буде тривати за рахунок держави Німеччини. Передача повноважень тепер повністю до Arbeitsagentur приведе до того, що Джобцентр не буде тепер вести клієнтів, які перейшли до Arbeitsagentur. Тепер це трошки у нас зміниться, подивимося, як воно буде працювати. На мій погляд, і так як я читала інформацію, то це повинно покращити те питання, яке часто виникає у людей, які приходять до джоб-центру, і їм не хочуть шукати якусь роботу, а надають першу попавшу, будь-яку, і дуже складно йде такий зв'язок. То тепер буде більше зацікавленості у вашій перекваліфікації, у вашій роботі як саме спеціаліста, а не просто якась будь-яка робота некваліфікована. Далі я хотіла вам розповісти про програму Job Turbo, яка складається з трьох етапів. Від початкової адаптації вона йде до постійної зайнятості. І от перший етап – це у нас іде орієнтація і базове вивчення німецької мови, хоча б до рівня А2, Б1. Другий етап – це перший досвід роботи за фахом чи просто якась проста робота. Або можуть пройти курси перекваліфікації, Ausbildung, які пов'язують між собою і навчання, і роботу. Те, щоб покращити, тобто ви можете піти на таку роботу і на такі курси, ще не дуже добре знаючи мову, і вам робота допоможе більше адаптуватися, більше і швидше вивчити німецьку мову. І третій етап – це вже йде укріплення і розвиток кар'єри вашої, тобто навчання і робота по спеціальності, яка буде фінансуватися за рахунок держави, тому що в Німеччині потрібні дуже люди дуже різних кваліфікацій, дуже різних спеціалістів, не тільки людей без кваліфікації, тому що без кваліфікації таких дуже багато вже в Німеччині є, а спеціалістів, на жаль, замало. І ще хочу сказати, що якщо ви стоїте на обліку у джоб-центрі, на сьогодні поки що у джоб-центрі, і маєте сертифікат до B1, ми вам можемо допомогти знайти роботу за спеціальністю як спеціаліст. Можемо провести вам кваліфікаційну консультацію, допомогу по всім документам, підказати, що вам потрібно робити, починає з дипломів, як їх переоформити, і закінчуючи тим, що можемо підібрати вам роботу по всій Німеччині. Це стосується саме спеціалістів, яким важко це зробити самостійно тут, у Німеччині. То ви також можете писати нам у коментарях або мені присилати в особисті повідомлення, я напишу, на який номер телефону Viber, WhatsApp або Telegram. Я думаю, що не потрібно пропустити такий цікавий закон, який хочуть прийняти в Україні. На зараз він є як законопроект у другому читанні під номером 11469 про забезпечення права на придбання і зберігання громадянства України. Якщо коротко, то головне тут слідуюче. Мультигромадянство дозволено. Тобто ви можете мати громадян скільки захочете, в тому разі України. На сьогодні хочу додати таку інформацію, що на сьогодні ми маємо право мати два громадянства, одне українське, а друге якесь інше. Тобто це право ми маємо і сьогодні. Слідуючи, стати громадяном України можна навіть онлайн, без давання будь-яких іспитів, в тому разі української мови, літератури та знання Конституції.
Далі, можна легко вийти з громадянства України. І ще можуть вас позбавити громадянства за будь-який злочин, ну, певний злочин. Але ж це можна, скажімо, також цим варірувати або скористатися у певній вигоді, скажімо, для себе. І що ви на цей рахунок думаєте? Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, при чому тут, от навіщо цей закон зараз в Україні? Україна і так знищується, і дуже самі кращі люди гинуть, рятуючи нас від війни. А тут іще й такий додається закон, в якому громадяни України можуть просто стати якимись онлайн-громадянами. Просто задумайтесь над цим. Ще раз я хочу вам нагадати про те, що параграф24 – це є тимчасовий захист. І по ньому ви не можете залишитись назавжди у Німеччині, якщо маєте таке бажання. І тому для того, щоб залишитись у Німеччині, вам треба перейти на будь-який інший параграф для того, щоб залишитись або з приводу роботи, або з приводу навчання. Я можу вам про це розповісти більш детально, якщо вас це цікавить. А ще хочу, щоб ви звернули увагу на слідуюче, що у Німеччині є альтернатива для пенсіонерів, які не працюють і перебувають на параграфі 24. І вони можуть перейти на параграф 25, який регулює надання гуманітарного дозволу на проживання. Тобто по параграфу 24 можна залишитись у Німеччині саме тим людям, які не працездатні. От. І що для цього можна зробити? Перше, це можна залишитись по гуманітарним причинам, наприклад, якісь серйозні хвороби, які ви не можете лікувати у себе вдома і не можете навіть виїхати, тобто якісь хвороби. Друге, це повернення в Україну. Коли ви повертаєтесь в Україну, для вас є великий ризик втратити все, або ви вже втратили все, і це треба довести у Німеччині. Треба для цього зібрати купу документів, але можна спробувати, і вас можуть перевести на цей параграф 25 і залишитись тут у Німеччині. Як вам моє відео? Дякую вам, що додивились його до кінця. І ще хочу нагадати той момент, що ми можемо допомогти тим людям, які знаходяться вже у Німеччині, які отримали якісь сертифікати по німецькій мові і мають дипломи і хочуть стати спеціалістами в якійсь сфері, будь-якій. Ми співпрацюємо з цінним підприємством, агенцією яка разом з нами допомагає людям розібратись у всьому, проводить консультації, допомагає переоформленні документів, підбирає роботу для спеціалістів чи підбирає Ausbildung по всій Німеччині. Допомагає біженцям, які отримали параграф у адаптації та роботі як спеціалісти саме. І це все йде безкоштовно. Посилання я залишу під цим відео, куди ви можете звертатися і далі вже приймати для себе якісь рішення з приводу роботи. Я думаю, що це дуже класно, що так можна це все зробити. На цьому я закінчу своє відео. Підписуйтесь на мій канал, не забувайте. Ставте лайки та вподобайки, дзвіночки. Буду вам за це дуже вдячна. До побачення!